Енергійно, щиро та чуттєво вчора пройшов виступ Дмитра Волканова у Кременчуці. Молодий співак дав виступ у міському палаці культури, до якого завітало чимало кременчужан, прихильників його творчості. Свій творчий шлях співак розпочав у гурті Вєрки Сердючки, а сольну кар'єру Дмитро розпочав відносно нещодавно і, не дивлячись на це, збирає повні зали шанувальників. Кременчуцькі новини дізнались про причини такого рішення.
Після роботи в колективі, звичайно, за 4 роки я робив там вже все, що я міг. І співав, і танцював, і знімав, і монтував. Було дуже багато всіляких заходів, де я набирався досвіду. І певно, що в якийсь момент ця рішучість, вона вже така переливала, знаєте. І я все ж таки з Данилком поговорив про те, що я хотів би займатися сольною кар'єрою. До речі, останній рік роботи в колективі Вірки Сердючки я вже писав сольні пісні, і Андрій Михайлович мене поступово підтримував, підштовхував для сольної кар'єри.
Пісні співака полонили душі кременчужан. Концерт пройшов жваво та енергійно, адже глядачі охоче співали та танцювали зі своїх місць. Артист казав, що пише свої композиції у жанрі шансон, і поділився, чому обрав саме такий музичний стиль.
Дивіться, всі співають попсу, а я буду шансон. Ну, чому б ні? Завжди не хочеться бути як всі. Це по-перше. По-друге, я в шансоні себе відчуваю абсолютно вільно. Я на цій музиці виріс. У мене дідусь був весільним музикантом, він мене брав ще з 5 років на ці весілля, я там співав ці всі пісні, опа, опа, оп, ца-ца. І воно мені отут сидить. Я ніколи не слухав якусь мадняцьку музику, якісь там модернові тємки, оце все. Я не був там. У мене в школі майже не було друзів, тому що всі, коли компанії збиралися на квартирах, загалом то слухали якийсь мадняк. І коли я підключався до Bluetooth-колонки, всі виходили чомусь то в магазин, то, я не знаю, хтось на балкон виходив, але погуляти, щоб не чути те, що слухаю я. Тому якось воно, знаєте, ніколи не було такого контакту. А от в цьому жанрі музики я себе відчуваю абсолютно вільно. По-перше, я не брешу, а для мене це найголовніше.
І, звичайно, Дмитро допомагає Збройним силам України.
Я з недавніх пір вже 2 місяці, да? 2 чи 3? 2, ні, 2 місяці я є амбасадором благодійного фонду «Україна понад усе». І всі кошти, звичайно, це не 100% прибуток, тому що я вже казав, що у нас є витрати. Ті кошти, які ми заробляємо з кожного концерту, ми відправляємо в благодійний фонд «Україна понад усе», і вони вже їх направляють на потреби чи то Збройних сил, чи то переселенців, чи то тваринні якісь комплекси. Тобто у нас дуже різноманітна сфера допомоги. Також ми запроваджуємо таку техніку, як скринька. Ну, це завжди у нас перша пісня, остання пісня. Є спеціальна людина, яка ходить по залу, збирає кошти і по-різному завжди. Хотілося б допомагати якомога сильніше і більше, але все робимо, що в наших силах.
Тож дякуємо артисту за такий чудовий концерт у Кременчуці, адже його виступ не лише надихнув шанувальників своєю музикою, а й приніс радість та відчуття єдності усім присутнім глядачам. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.